Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску поговоримо про наступне. В Куп'янську знищена російська ДРГ, яка намагалась зайти у місто. Рашисти почали тероризувати харків'ян новим типом ударних дронів, а Херсонщину мінувати пелюстками. Куриця не птиця, ТЦКшник не вояк, або чому одні нардепи хочуть розігнати військкомати, а інші пропонують бусифікувати їх самих. Про це та інше далі. Російські окупанти намагаються посилити наступ на Куп'янському плацдармі. Зокрема, в середу загарбники намагались прорвати нашу оборону кількома штурмовими групами. Як повідомили в Генштабі, противник атакував позиції українських захисників у 4 хвилі. Загалом ворог задіяв з півтора десятка одиниць техніки, танки, бойові броньовані машини та установку розмінування. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили, інформує Генеральний штаб. Як розповів аналітикам Deep State заступник командира батальйону «Ахіллес» Олесь Маляревич, знищені дві бронегрупи московитів, які зайшли на околиці Куп'янська з району Лиману Першого. За його словами, ситуація була складною, бо ворог намагався прорватися, застосувавши серйозне угрупування. Відбиття ворожої атаки прокоментував голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
За нашою інформацією, вся техніка, яка заходила по напрямку міста Куп'янська, була знищена. Наразі тривають ще, скажімо так, військові дії по тому напрямку. Однак ми вважаємо, що це була диверсійно-розвідувальна група, і військові наразі дають інформацію, що вона повністю ліквідована, однак наразі триває ще зачищення фактично території, де можуть ще перебувати російські, скажімо так, військові. Якщо брати по кількості військової техніки, по кількості солдатів, то це перший такий випадок. Раніше, звичайно, були спроби диверсійно-розвідувальних груп, однак це були незначні малі групи.
За даними Генштабу, частина російських солдатів була перевдягнена у форму Збройних сил України, що порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. А заступник командира батальйону «Ахіллес» зазначив, що подібну тактику окупанти застосовують на Донбасі. Ми постійно наголошуємо особовому складу про такі маневри. Це звичайна хитрість ворога. У формі Збройних сил України можуть бути як ДРГ, так і регулярні війська РФ, як це було в середу, додав Олесь Маляревич. Він також розповів, що на Куп'янському напрямку окупанти активно використовують артилерію та каби. Після таких обстрілів піхота ворога за підтримки кількох одиниць техніки зазвичай намагається штурмувати українські позиції та прорвати оборону.
Через загострення ситуації на Куп'янському напрямку під загрозою опинилося постачання гуманітарної допомоги у Дворічанську громаду. Про це Українському радіо Харкова повідомила начальниця військової селищної адміністрації Галина Турбаба. За її словами, у 28 селах громади лишаються близько тисячі людей, 27 населених пунктів окуповані. Своєю чергою Рада оборони Харківщини ухвалила рішення про примусову евакуацію родини з дітьми у 28 населених пунктах Борівської селищної територіальної громади. Також ухвалене рішення про обов'язкову евакуацію всіх дорослих з населених пунктів, де ведуться активні бойові дії. Це селище Борова та села Новоплатонівка, Шийківка, Підлиман, Нижня Журавка, Борівська Андріївка, Нижче Солоне, Вище Солоне, Маліївка та Піски Радьківські. Зараз там лишаються 2443 людини. На Донеччині людей евакуюють під ворожими обстрілами. В Кураховому, зокрема, ситуація важка, вивезення мешканців доводиться завчасно планувати, розповів в ефірі Радіо Свобода керівник відділу комунікації поліції Донецької області Павло Дяченко. За його словами, рашисти атакують навіть цивільний транспорт.
Ситуація важка, дуже важка. Евакуація проводиться, але передумовою перед цими евакуаціями це однозначно процес планування. Щоб не наражати на небезпеку цивільних, це все потрібно робити дуже швидко і в найкоротший термін провести евакуацію. І головна небезпека в цих заходах – це, звісно, ворожі удари, удари кабами, удари артилерією, ну і застосування росіянами FPV-дронів. Вони б'ють по всіх напрямках, б'ють по цивільних автівках. Тобто, не можна так сказати, що вони не бачать, що це звичайна цивільна машина, що люди просто їдуть там на якійсь там на невеличкому легковику, що він не є загрозою, а просто наносять удари. І, на жаль, ми фіксуємо і травмування, і загибель цивільних від цих ударів.
Тим часом у Харкові від вівторка окупанти тероризують населення міста новим типом ударних дронів «Молнія-1». Як повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, це невеликі дешеві безпілотники, які можуть нести озброєння різного типу вагою від 3 до 5 кілограмів. Зокрема, 12 листопада такі дрони вразили житлові багатоповерхівки на Салтівці та в Слобідському районі міста. Наступними днями знов була атакована житлова забудова в Салтівському районі й один із супермаркетів.
О 12:30 росіяни нанесли удар новим для Харкова типом БПЛА «Молнія-1». Удар по Салтівському районі, влучання в четвертий поверх семиповерхового житлового будинку. Внаслідок вибуху отримало поранення 4 особи. Дві особи – це подружжя 74 років, чоловік та жінка. В них осколкове поранення від скла та уламків цього БПЛА. Ще дві жінки з гострою реакцією на стрес.
Внаслідок вибуху також було пошкоджено фасад будинку та декілька автомобілів. За годину до цього об 11:30 влучання також в Салтівському районі по відкритій місцевості біля одного з великих торгівельних центрів. Там було пошкоджено лише понад 10 автомобілів без людських жертв та травмувань.
Особливістю нових рашистських дронів є те, що їх практично не бачать радари, а системи радіоелектронної боротьби вони поки що долають завдяки зміщеному частотному діапазону. Між тим, на Херсонщині загарбники почали мінувати прибережні зони населених пунктів, скидаючи з дронів вибухівку та міни-пелюстки. Розгледіти їх серед осіннього листя або каміння надзвичайно важко, розповів начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної адміністрації Олександр Толоконніков.
3 місяці у нас погіршення ситуації безпекової, а саме атаки дронів російських, які атакують прибережну зону Херсону та прибережні зони населених пунктів, які на правобережжі. І якщо казати там з початку липня, то це з кожним місяцем вони посилюються, вже там дійшло до 2700 атак за місяць. Ну, але це прицільні удари по цивільних. Якщо казати там в вересні, це було більше 150 постраждалих. В жовтні трошки зменшилось, тому що наші також військові працюють і протидіють цим атакам, але в більшості це скиди вибухівки з дронів «Мавік», а також скидають і дистанційно росіяни мінують прибережні зони мінами, пелюстками, які вони скидають також з цих дронів.
За словами Олександра Толоконнікова, такий тип мінування особливо небезпечний для цивільних, надто в умовах поганої видимості. Це подкаст «НовинарWeekly». Керівники підприємств оборонно-промислового комплексу звільняють та переховують своїх працівників. Роблять це для того, щоб їх не мобілізували. Таку заяву цього тижня зробив депутат Верховної Ради Олександр Федієнко. За інформацією парламентаря, це стається тому, що ТЦК мобілізують навіть працівників тих підприємств, які належать до критичних. Крім того, за словами нардепа, почали мобілізувати людей з ВІЛ, відкритими формами туберкульозу та навіть розумовою відсталістю, про що йдеться у відповідній довідці. Федієнко стверджує, що спричинив це наказ Міноборони, ухвалений спільно з Міністерством охорони здоров'я. У військовому відомстві цю інформацію підтвердили. Зокрема, речник Міноборони Дмитро Лазуткін доповів, що хворих на ВІЛ та туберкульоз можна мобілізувати, але залежить це від стадії хвороб.
Наприклад, для осіб з ВІЛ чи туберкульозом придатність до служби оцінюється на основі того, наскільки хвороба впливає на їхню здатність виконувати військові завдання. Придатність до військової служби для осіб з ВІЛ залежить від стадії хвороби. Безсимптомне носійство або стабільний стан – це одне. Люди з безсимптомним носійством ВІЛ або стабільною хворобою є придатними до військової служби. Це означає, що вони мають право захищати свою країну і можуть це робити.
Імунна субкомпенсація – це вже інша історія, особливо особи з ВІЛ на стадії імунної субкомпенсації придатні до служби у тилових частинах лише і все, виключно, де немає необхідності виконувати бойові завдання і, відповідно, навантаження інакші. Імунна декомпенсація – це третя історія. Люди, яких ВІЛ призвів до імунної декомпенсації, є непридатними до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку. Для осіб з туберкульозом також передбачені чіткі критерії, і Департамент охорони здоров'я їх прописував дуже і дуже ретельно. Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби.
Міністерством оборони дійсно затверджений відповідний наказ за номером 262, який регулює положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Якщо коротко, то мобілізованими за цим документом можуть бути не тільки хворі на ВІЛ чи туберкульоз, але й діабетики, гіпертоніки, хворі на рак, ті, хто мають психічні розлади, в тому числі пов'язані зі вживанням алкоголю та наркотиків, люди з церебральним паралічем, хворобою Паркінсона та розсіяним склерозом тощо. Ці та багато-багато інших категорій громадян, залежно від перебігу хвороби, дозволяється мобілізувати до служби в тилових частинах, медичних та підрозділах зв'язку, логістики, оперативного забезпечення та охорони. Загалом надзвичайно пізнавальний документ. Між тим, заявляє народна депутатка і голова тимчасової комісії Ради з проблем військових Анна Скороход, лікарі з військово-лікарських комісій зізнаються, що мають вказівку визнавати придатними всіх.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має викорінюватись.
Своєю чергою, тимчасова комісія Ради закликає розформувати ТЦК та створити замість них додаткові рекрутингові центри, каже парламентарка Юлія Яцик. За її словами, колишніх співробітників ТЦК пропонують відправити на фронт, буцімто з них можна сформувати щонайменше 10 бригад.
Що стосується роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
У самих ТЦК таку ідею не сприймають, переконують, що з їхніх працівників жодну бригаду створити неможливо, бо це цивільні особи. В такому сенсі висловився речник Полтавського ТЦК Роман Істомін. Що стосується військовослужбовців ТЦК, то розпоряджень щодо їхнього розформування немає, додав він.
З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи.
В ТЦК є працівники та військовослужбовці. З ТЦК, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
А от нардеп та офіцер Збройних сил України Сергій Рудик закликав мобілізуватися всіх депутатів-списочників. За його словами, вони у самому соку для служби.
Тут останнім часом в парламентських кулуарах все частіше можна почути болі моїх колег про те, як падають темпи мобілізації, що люди не хочуть іти воювати. А в мене собі виникли думки, а не показати вам би приклад? Нічого в цьому страшного немає, я вже 32-й місяць. Я порахував тут, що в парламенті є 225 списочників, з яких майже 200 – це чоловіки, середній вік 41. Самий сок. Підіть на службу, покажіть власним прикладом, що нічого в цьому страшного немає. Повірте мені, люди зразу повірять в Збройні сили.
Риску під цією епопеєю із ТЦК і ВЛК підведу цитатою з допису військовослужбовця Збройних сил, аеророзвідника, який захищає Україну з перших днів війни, Олександра Солонька. У своєму телеграм-каналі він написав: «Одна з причин нинішнього стану справ – це політична демагогія навколо питання мобілізаційного розгортання армії, яка сама по собі цей процес зриває не гірше, ніж зусилля росіян. На жаль, цей процес не просто не намагаються зупинити, він продовжує наростати на тлі все більш критичної ситуації з поповненням лав Збройних сил України. Остання депутатська ініціатива щодо ТЦК – це новий рівень цієї демагогії. Фокус уваги зміщується з питання, як нам зупинити агресора, який наступає, на те, хто має бути крайнім. Профанація від людей, які не пропонують реалістичного і складного, простих тут немає, не може бути, комплексного рішення проблеми. Ті, хто рік тому влаштували цирк навколо закону про військовий облік, хто має повноваження встановлювати правила через законодавство, але не забезпечив однакові правила для всіх, ті, хто фактично зробили так, що військові несуть більшу відповідальність за той же вчинок, що й цивільні, самі не понесли жодної відповідальності. Вчора вони блокували необхідні зміни в законодавство про військовий облік, а сьогодні хочуть розформувати єдину структуру, яка хоч криво, але займається поповненням армії, котра стікає кров'ю через те, що значна частина суспільства забила на свої обов'язки. Всі ті порушення з боку ТЦК – це дичина й ганьба, але це ще й прямий наслідок ставлення суспільства, яке не розуміє, що Збройні сили України не є якоюсь річчю в собі. Збройні сили – це і є суспільство, це те, що рятує нас від геноциду, від знищення країни. Депутати, які викотили свою ініціативу, насправді не запропонували нічого дієвого, просто розігнати і відправити на фронт. Їхні виборці хочуть відправити на фронт їх, поліцію, прокурорів, суддів і ще кого завгодно. А вони хочуть відправити ТЦК чи ще когось, аби не своїх виборців, яким не здатні пояснити, що відбувається і за що ми воюємо.
Чи хтось із цих депутатів зробив щось для впливу на питання системи підготовки, питання реформування армійського управління, чи може ефективності використання бюджетного ресурсу на оборону? Хтось із них має взагалі уявлення, що таке мобілізаційне розгортання армії в такій масштабній війні? Чому з різних посад людей відправляють тримати позиції на передньому краї? Чи розуміють вони, що під час війни нема популярних рішень? Чи розуміють вони, що небажання брати на себе відповідальність призводить до того, що в армії кістки і далі поїдають тіло? Що маразм з бусифікацією не був би можливий в ситуації, коли армія залишалася сам на сам з проблемою поповнення і з відповідним ставленням військовозобов'язаних? Не схоже на те. У нас давно мав би бути мораторій на демагогію навколо питання поповнення сил оборони, вкупі з необхідними рішеннями щодо управління цим процесом. Не склалося. Може, в силу останніх політичних змін у світі вони вирішили, що зараз хтось за нас щось вирішить. Вони помиляються. Зараз час напружити всі сили і битися, як востаннє. На цьому все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Богдан Харченко, Олександр Кривич, Даніїл Вдовенко, Андрій Чернишов, Сергій Губський, Сергій Черкашин, Руслан Бойко, Володимир Кононенко, Сергій Давидов, Олександр Голик. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!